Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – найпростіші комбінаторні задачі. Ми продовжуємо працювати над темою і розпочнемо ми наш урок із домашнього завдання, перевірки домашнього завдання. У Вікторії п'ять блузок та чотири спідниці. Костюм складається з блузки і спідниці. Скільки варіантів складання костюму має Вікторія? У дівчинки є п'ять блузок. З кожною блузкою вона може одягнути будь-яку із чотирьох спідничок. Тобто з однією блузкою у неї утворюється вже чотири різних костюми. З другою блузкою так само чотири різних костюми. Тобто з кожною блузкою можна утворити чотири різних костюми. Таким чином, всього у неї буде двадцять різних нарядів. Пригадаємо з попереднього уроку правило добутку. Якщо якийсь елемент можна вибрати А способами, а інший елемент Б способами, то пару цих елементів можна вибрати А помножити на Б способами. Тобто, якщо блузку можна вибрати п'ятьма способами, а юбку чотирма, то у нас одержиться п'ять помножити на чотири – двадцять костюмів. Наступна задача. У меню шкільної їдальні є два види салату, три види першої страви і чотири види другої страви. Скільки варіантів вибрати обід має учень цієї школи, якщо обід складається з салату, першої страви і другої страви? Правило добутку поширюється на більшу кількість елементів, ніж два, коли ми можемо обрати три різні елементи. Наприклад, С це в нас буде салати, перша страва і друга страва. Салатів у нас два. Ми можемо обрати будь-який з них. Першої страви у нас три види. Також можемо вибрати будь-яку страву. І чотири види другої страви – чотири. Отже, вибрати по одній страві для того, щоб утворився обід, ми можемо два помножити на три помножити на чотири, одержується двадцять чотири варіанти. Знову застосували правило добутку. Наступна задача. У танцювальному клубі займаються сім хлопчиків і дев'ять дівчаток. Скількома способами можна вибрати одну пару для участі в конкурсі? Отже, дівчаток у нас є дев'ять. Кожна з дівчаток може обрати собі для танцю будь-кого із семи хлопчиків. Тобто перша дівчинка може обрати будь-кого сім варіантів, друга сім варіантів. І так кожна дівчинка може обрати одного хлопчика для утворення пари. Таким чином, за правилом добутку в нас одержується, що дівчатка обираються дев'ятьма способами, оскільки їх дев'ять, хлопчика можна вибрати сімома способами, а отже, пару дівчинку і хлопчика можна вибрати дев'ять помножити на сім, тобто шістдесят три способи існує. Знову застосували наше правило добутку. А от зараз ми з вами розглянемо зовсім інший тип задач. Це задача, у якій не обирають певну кількість предметів, а просто переставляють певні предмети місцями, розміщують по-різному. Віслюк Іа має три надувні кульки – червону, зелену та жовту. Він хоче подарувати по одній кульці своїм друзям – Вінні-Пуху, П'ятачку і кролику. Скільки варіантів зробити подарунки своїм друзям є у віслюка Іа? Ось його друзі. Скільки ж варіантів існує? У ослика є три кульки. Він обирає першу кульку для Вінні-Пуха, оскільки їх три, він може обрати будь-яку, тобто є три способи обрати кульку для Вінні-Пуха. Потім він обирає для п'ятачка. Кульок уже залишилось дві, він може вибрати будь-яку з них, тому це буде два способи. А от кролику він віддасть ту, що залишилось, тобто одну кульку. І перемноживши, ми дістанемо, скільки способів це зробити існує. Шість способів. Що таке буква П, ви зараз дізнаєтеся. Значить, такі задачі, в яких використовується розміщення предметів, називаються перестановками. Позначають перестановки буквою П. От ми отримали нашу букву П. В задачі три кількість перестановок з трьох елементів дорівнює шість. Як же шукається кількість перестановок? Якщо предметів три, то потрібно помножити всі числа від одинички до трьох. Якщо предметів два, то потрібно помножити числа від одного до двох, тобто перестановок одержимо дві. Якщо у нас якихось предметів буде п'ять, наприклад, п'ять підручників, які ви можете поставити на полиці різними способами, наприклад, першу математику, потім українську мову, потім історію, потім зарубіжну і нарешті останню англійську мову. А можемо їх поставити зовсім по-іншому. Скількома способами це можна зробити, шукаємо за формулою перестановок. Оскільки підручників п'ять, То ми множимо всі числа від одного до п'яти. Тобто завжди починаємо з одинички і закінчуємо тим числом, скільки в нас елементів. п'ять елементів, значить, множимо від одного до п'яти, десять елементів числа від одного до десяти. От підручників п'ять можна поставити на полиці сто двадцятьма способами, тобто переставляючи їх по-різному. Розглянемо задачу. Гаррі Поттеру необхідно розставити на полиці чотири магічні рослини. З кількома способами він може це зробити. Рослин у нього чотири. Це означає, що кількість різних перестановок можна знайти, помноживши всі числа, починаючи з одинички і закінчуючи цифрою чотири. Коли ми перемножимо, ми отримаємо двадцять чотири способи. Ось. Ще нова задача. З пункту А до пункту С ведуть різні дороги. З кількома різними маршрутами можна проїхати з пункту А до пункту С і знайти довжину надо найкоротшого маршруту. Погляньте, можна проїхати від А до С ось таким чином. Тобто по горі, по верхній, спочатку від А до П, потім від П до С. Можна проїхати знизу від А до П, потім від П до С. Можна проїхати частину дороги вгорі, а частину внизу. І навпаки, частину внизу, частину вгорі. Тобто всього маршрутів у нас чотири. Ми їх позначили різними кольорами. А тепер давайте пошукаємо найкоротший. Щоб знайти найкоротший, спочатку ми порахуємо, яка відстань від А до П вгорі і від А до П внизу. Потім так само від П до С вгорі і від П до С внизу. Дивимося. Якщо будемо їхати від А до Б, потім до П, А Б П, одержимо тридцять сім плюс двадцять два, п'ятдесят дев'ять кілометрів. Якщо будемо їхати знизу, від А до Д, потім до П, А Д П, сорок два плюс дев'ятнадцять, одержимо шістдесят один кілометр. Аналогічно порахуємо від П до С, як можна проїхати. П М С двадцять шість плюс сімнадцять, сорок три кілометри. І якщо знизу їхати, П Н С двадцять п'ять плюс двадцять один, сорок шість кілометрів. Отже, бачимо, що від точки А до точки П коротша буде відстань сорок дев'ять кілометрів, а від точки П до точки С коротша відстань сорок три кілометри. Тому можна проїхати п'ятдесят дев'ять плюс сорок три – сто два кілометри. Це буде найкоротший маршрут. Тобто вгорі проїхати і ще раз вгорі проїхати. Це наша жовтенька лінія.
Ось найкоротший маршрут. Так, наступне завдання. Під час зустрічі десять однокласників потисли один одному руки. Скільки рукопотискань було здійснено? Значить, десять дітей. Кожен тисне своєму товаришу руку. Отже, дітей десять. Тисне руку він дев'ятьом учням, тому що сам собі він не тисне. Але слід враховувати те, що коли ми тиснемо руку комусь, то одночасно він тисне руку нам. Тобто два чоловіка тиснуть руку, тому треба поділити на два, щоб узнати кількість рукопотискань. Таким чином ми отримаємо десять на дев'ять помножити і поділити на два – сорок п'ять рукопотискань. Схожа задача. У чемпіонаті школи з баскетболу взяли участь вісім команд – п'ятикласників і шестикласників. Причому кожна з іншими зіграла по одному матчу. Скільки матчів було зіграно? Ну, очевидно, це міська школа, в якій багато п'ятих класів, багато шостих класів, всього вісім команд. Оскільки в нас вісім команд, то кожна команда має сім суперників. Отже, вона з ними грає вісім множимо на сім. Але, знову ж таки, так як з рукопотисканнями, одночасно в грі беруть участь дві команди. Тому, якщо команда п'ятого А грала з командою шостого А, то вже на шостий А з п'ятим А ще раз грати не буде, тому що це вже одна гра. Тому ділимо на два і отримуємо результат. вісім помножити на сім, поділити на два, буде зіграно двадцять вісім матчів. І остання задача, яку ми з вами сьогодні розглядаємо на уроці, це скільки трицифрових чисел, які закінчуються цифрою сім, можна скласти з цифр три, чотири, сім, якщо цифри в числі не повторюються. В умові сказано, що закінчується цифрою сім, значить в кінці завжди буде сім стояти. А от попереду цифри можуть змінюватися місцями. Може бути три, чотири, а може бути чотири, три. Отже, у нас є два трицифрових числа, які складаються з цифр три, чотири, сім і закінчуються сімеркою. Це три, триста сорок сім і чотириста тридцять сім. Більше скласти з цих циферок чисел ми не можемо з трицифрових. Так, і домашнє завдання. Додому вам потрібно розв'язати три задачі. Перша задача: в шкільному буфеті є чотири види соку і п'ять видів тістечок. Скільки є способів вибору соку з тістечком? Отже, сок можна вибрати чотирма способами, тістечко п'ятьма, і пригадаєте правило добутку і знайдете правильну відповідь. Наступна задача додому. Підніжжя гори Та її вершину зв'язують три стежки. Значить, нагору можна вийти трьома стежками і спуститися аналогічно можна теж трьома стежками. Скільки існує маршрутів, які ведуть від підніжжя гори до вершини і потім униз до підніжжя. Отже, оце в нас підніжжя, оце в нас вершина. Беремо три стежки. Раз, два, три і думаємо. Можна піднятися цією і цією ж спуститися, а можна спуститися зовсім іншою. Подумайте, скільки одержиться маршрутів у вас. Так, і остання задача. В країні є сім великих міст. Кожні два міста сполучені авіалінією. Скільки всього авіаліній в Україні? Значить, в останній задачі вона схожа на рукопотискання і на гру е, у волейбол чи в баскетбол. Тому що коли в нас є два міста, наприклад, місто А і місто Б, то їх з'єднує одна авіалінія, і вже назад від Б до А ще раз авіалінію рахувати не потрібно. Значить, подумайте, сім міст, одне місто з'єднується із шістьма іншими, але одночасно з'єднується два міста. І знайдіть розв'язок цієї задачі. Все, до побачення. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів у навчанні.